З травня на житловому масиві «Перемога» повним ходом кипить робота. Комунальники ремонтують радянську зливову каналізацію. Через її аварійний стан жителі житломасивів «Перемога чотири, п'ять», проспекту Героїв, бульвару Слави та інших прилеглих вулиць аж до самого житломасиву «Сокіл» потерпали від підтоплень у дворах.
Ми бачимо, які роботи капітальні, конструкції капітальні, такі модульні з секцій е, працівники складають, монтується він автокраном на раствор. Я думаю, що на довгі-довгі літа його хватить.
сто дев'яносто п'ять метрів таку ділянку колектору повністю відремонтують. Конструкція має прямокутну форму з параметрами п'ять з половиною метрів на два метри. Це майже вдвічі ширше, ніж було раніше. Комунальники запевняють, під час злив колектор забезпечить максимально надійне водовідведення.
Була у нас проблемна ділянка на ділянці від Дніпра до даного місця. У нас був поворот. Якщо ви бачили, по колектору ходили, то там виконано плавний поворот колектора, і це зайняло багато часу для того, щоб якісно виконати ці роботи. От. Зараз ми вийшли на пряму ділянку, і зараз роботи підуть швидше. Тобто на даний час виконано вже понад п'ятдесят відсотків, залишилося начебто багато, але за рахунок того, що в нас іде пряма ділянка, роботи йдуть швидше, і до кінця року ми маємо це діло завершити.
Люди заходять, виходять, тобто дивляться.
Не забувають у місті й про заходи безпеки.
Задоволений санітарним станом укриття, відкрите воно, чисто, туалет, туалет прибраний чисто. Але так як завжди, от останнім часом ми заходимо в укриття, основною наживою вандалів це електроприбори. От і тут ми якраз бачимо, зверху лампу зняли.
Вандали викрали лампу, табличку з написом «Вихід» та частково поцупили електродроти.
Середня вартість розікраденого майна становить близько тринадцяти тисяч гривень. Зараз це укриття, біля якого ми знаходимося, роботи з його відновлення електротехнічної частини виконувались у червні місяці. І буквально через два тижні ми маємо те, що маємо. Загальна сума розікраденого майна, яке потрібно сьогодні знову відновити, складає триста двадцять одну тисячу гривень.
Загалом коштом міськради встановили п'ятдесят вісім модульних укриттів. Більше половини з них зазнали пошкоджень від рук вандалів.
А у дворі Донецького шосе три комунальники повністю замінюють асфальтне покриття.
Зараз все йде за графіком і по плану технологічно правильно виконуються роботи. Ми бачимо, що старе покриття на нього нове не улаштовується, так як воно там свої функції, фізико-хімічні функції воно має, воно вже прослужило, я так думаю, з дня будівництва житлового масиву, і його необхідно замінити.
По можливості будуть улаштовані паркувальні кишені, підходи до під'їздів пересмотрені на предмет ямковості. А загальна площа робіт складе більше трьох тисяч метрів квадратних. Ми плануємо тут через десь близько там п'ять днів повністю завершити заміну бордюрного каменю. Ця бригада далі піде у сусідній двір. Десь через три тижні це повністю на цій локації Донецького шосе один три.
Цього року у Дніпрі за заявками мешканців відремонтували дороги у двадцяти п'яти дворах міста. Наразі роботи ведуться ще на п'ятнадцяти локаціях.